Вітаю! Це черговий випуск підкасту «Вигадуємо з». А вигадувати будемо з Йоанною Ягелло, письменницею з Польщі. Вона дуже відома в нашій країні, багато її книжок перекладено українською. У шкільній програмі вивчають її повість «ЗеленіМартенси», і саме в цій повісті ми будемо сьогодні черпати своє натхнення. Минулого разу ми розмовляли про героя-аутсайдера, а тепер візьмемо героя навпаки, такого, в кого немає сил на протистояння. Він прагне стати своїм. Я назвала такого героя анти-аутсайдером. Невдала назва, але не підібрала краще і не знайшла готового терміну. В повісті Йоанни Ягелло «ЗеленіМартенси» оповідь ведеться від трьох осіб – Фелікса, Опти та Віки. Фелікс та Опта – це типові аутсайдери, яких ми розбирали минулого разу. А ось Віка, молодша сестра Фелікса, прямо навпаки. І саме про неї подальша моя розповідь. Віка не аутсайдер, вона не хоче їм бути, вона не хоче бути як Фелікс або Опта. І вона не така сильна, як Ема з нашої минулої книжки «Чи їдять мерці торт з полуницею». Хто цей герой, який хоче бути своїм хлопом, якому важливо статус та визнання оточуючих? Віка приховує свою родину. У неї складна ситуація, мама працює за кордоном, батька немає, вона з Феліксом, своїм братом, живе з бабусею, грошей не вистачає. Віка боїться, що через це сприйматиметься як, не як своя, вона не хоче відчуження, вона його боїться. Вона прагне вписатися серед однолітків, її образ часто суперечить тому, як на неї дивляться. Це створює внутрішнє напруження, і Віка мусить діє, діяти дуже обережно. А ось як своє становище описує сама Віка. У школі, як на війні, достатньо раз підсковзнутися, і ти пропав. Орлиці і справді наче хижі птахи. Мене б теж розшматували, якби пронюхали, як насправді в нас удома. Звичайно, я теж орлиця, але постійно боюся, бо взагалі я не повинна бути однією з них. Не повинна, бо, ну, бо достатньо раз прийти до Майки чи Зузи, щоб зрозуміти чому. Насамперед у них є все. Коли я прошу маму купити мені планшет і пі ес чотири, і новий велосипед, бо старий вже ніякий, і конверс, і пенні, бо у всіх дівчат є пенніборди, то починається стара пісня. А що таке пі ес чотири? Приставка, ігрова. Ти знаєш мою думку про ігри?
О, так, я чудово знаю, що вона думає про ігри. Приблизно те, що я про печінку. Ніколи не куштувала її і не куштуватиму, а й так знаю, що вона огидна та її неможливо їсти. То ти не купиш мені пі ес чотири? А скільки вона коштує? Ну, не знаю, мабуть, кілька сотень. Тоді вона майже непритомніє і каже, що в такому випадку я можу про це забути, що ігри шкідливо діють на мозок і так далі. І була б я мудріша, то б розуміла, що мати не так важливо, як бути. Я розумію, що якби приставка коштувала тридцятку, то мама б купила, хоч і не схвалює ігор. Мені здається, що це називається лицемірство, бо вона робить вигляд, що не купить, бо ігри шкідливі і усе таке. А насправді їй шкода витрачати на це стільки грошей. Тоді конверси, кажу примирливо, бо ніколи не втрачаю надії, бодай на щось її розвести. Мені так чи сяк потрібне якесь взуття до школи. А що таке конверси? Ці розмови з дорослими нагадують діалоги землянина із прибульцем. Як можна жити і не знати, що таке конверси? Кеди, вони класні. Здогадайтеся, яким буде наступне запитання. А скільки вони коштують? Залежить десь пару сотень. Стільки за кеди? Ти із глузду з'їхала? Знаю, вона і так не зрозуміє, що це культове взуття. Вважатиме, що кеди із супермаркету нічим не гірші. Тоді пеніборд, він коштує лише сотню. Лише сотню. Спробуй сама заробити сотню, то поговоримо. А що таке пеніборд? Скейт такий. Скейт? Мамин вираз обличчя стає прихильнішим, і я знаю чому, бо скейт – це спорт, а спорт – це здоров'я. Купиш мені на день народження? Це вже через місяць. Ну, може, я подумаю. Міна задоволеного кота віщує успіх місії Пенніборд. Може, і справді подарує. Ці скейти такі кльові. У дівчат, звісно ж, є, і вони краще на них їздять, бо мають на чому вправлятися. А мені навіть соромно просити позичити на трошки. В таких умовах живе Віка. Вона до них намагається пристосуватися. Віка не аутсайдер, і вона сама не хоче ним бути. Віка прагне бути своєю. Їй потрібно вписатися в групу. А що можна розповісти про героя аутсайдера? Такий собі висновок. Їхня головна потреба – належність. Віка належить до орлиць, компанії дівчат, сильних, крутих. Вікі хочеться бути їм під стать, але орлиці – це не тільки приємна компанія. Тут важливо підкорятися правилам, і якщо хтось вирізняється чи помиляється, його можуть висміяти або відкинути. Це дружба, яка одночасно гріє і ранить. Ти в гурті і ти сильна, але варто зробити крок у бік, і тебе можуть склювати.
А що ще? Герої-аутсайдери бояться відчуження. Їм складно бути на самоті чи у ролі білої ворони. Саме тому вони часто уникають конфліктів, намагаються підлаштуватися під оточення. Їхня сила у комунікації. На відміну від аутсайдерів, ці персонажі активні у спілкуванні, легко заводять знайомства, підтримують розмову, намагаються розвеселити чи згладити напруження. Ну, от як зараз е, при розмові з мамою Віка себе поводила. Вони вразливі, залежать від думки інших. Щоб бути своїм, вони можуть поступитися власними переконаннями, підлаштуватися, йти на компроміси навіть там, де не треба. Це робить їх уразливими. Для історії це все має потенціал для розвитку сюжету, адже герої, як правило, стоять перед вибором залишитися вірними собі чи підлаштуватися під групу. А, мабуть, кожному з нас доводилося побувати в ролі такого антиаутсайдера, тобто того, хто дуже прагне бути своїм навіть ціною власної правди. Пригадую, у школі всі захоплено обговорювали фільми з позначкою шістнадцять плюс, а я їх не дивилася. І щоб не виглядати білою вороною, доводилося підтакувати і робити вигляд, ніби я теж у темі. Тепер ваше завдання. Пригадайте справжній випадок зі свого життя, коли вам теж доводилося вдягати таку маску, підтакувати, приховувати, ніби виділятися, тільки щоб бути як усі. Опишіть цю ситуацію, ваші почуття та наслідки такої поведінки. А наостанок пам'ятайте, справжнім своїм стаєш лише тоді, коли не боїшся залишатися собою. До нових зустрічей!